Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для сьомого класу фізика і тема прямолінійний рівномірний рух, швидкість руху. Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша – теоретична, друга – розв'язування задач і третя – тестування на оціночку. Перед тим, як розпочнемо, у мене до вас проханечко. Натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які допомагають гривнею у розвитку і створенні нових відео. Ну що ж, не гаємо часу, починаємо. І так, трішечки теорії. Механічний рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однаковий шлях, називається рівномірним рухом. Тобто, у мене є тіло, яке, наприклад, за п'ять секунд долає десять метрів. І так у нас кожні п'ять секунд по десять метрів, п'ять секунд за десять метрів. Тобто рівною мірою тіло рухається. За однакові проміжки часу проходить однаковий час. Ой, шлях. Тоді в мене рух буде рівномірним. Я ще на попередньому уроці вам казав, що існують різні види механічного руху, і казав, що ми розпочнемо з самого простого. Що може бути простіше, коли тіло весь час рухається рівномірно? Ну, якщо будемо знати його характеристики на початку руху, то ми можемо сказати, що які будуть в кінці, спрогнозувати, якщо все рівномірно і не змінюється. Рівномірний рух по прямолінійній траєкторії називається прямолінійним рівномірним рухом. У нас же тіло може рухатися по різним траєкторіям. Ми з вами казали по прямій, по ламаній, по кривій, по дузі, по колу. Що може бути простіше, аніж пряма лінія? От ми розпочнемо з геть примітивного. Коли тіло буде рухатися за однакові проміжки часу, буде проходити однакову відстань і ще й рухатиметься по прямій лінії, нікуди не звертаючи. Ми будемо розглядати прямолінійний рівномірний рух. Навіть у назві є відповідь на те, який це рух. От, наприклад, у мене є вантажівка, чотири моменти часу. За кожен з моменту часу воно проходить однакову відстань. І рухається по прямій дорозі. Геть прямій рівненькій, як стріла.
Запитання? Якщо є, залишайте в коментарях, обов'язково відповім. Далі. Фізична величина, яка показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу, називається швидкістю руху тіла. Тобто, щоб не визначати кожен раз, яку відстань подолало тіло за яку одиницю часу, вводиться фізична величина, яка називається швидкістю. Тобто, як швидко тіло долає певну відстань за певний проміжок часу. У нас є формула V дорівнює L поділено на T. V – це у нас швидкість тіла, L – це шлях. Шлях, ми пам'ятаємо, вимірюється в метрах, T – це час, вимірюється в секундах. Відповідно, швидкість вимірюється в метрах за секунду. Основна одиниця швидкості. Ми, звісно, знаємо, що є у нас, окрім метрів, є кілометри, є сантиметри, міліметри, це додаткові одиниці. Окрім секунд, є хвилини і години. Ну, то є додаткові одиниці швидкості тіла. Кілометри за годину, метри за хвилину, дециметри за хвилину. Розумієте, можна комбінувати. Ну, вгорі не обов'язково будуть метри, будуть кілометри, дециметри, сантиметри, міліметри. Внизу може бути не тільки секунди, але й години, хвилини і там дні, наприклад. Але ми з вами розумні люди. Ми з вами знаємо, що при розв'язуванні задач ми все будемо переводити всі інтернаціональну систему, де ми всі одиниці переводити до стандартного, стандартних одиниць, до метрів за секунду. Як це робити, поясню трішечки пізніше під час розв'язування вправ та задач. Під час прямолінійного руху шлях та переміщення співпадають. Згадуємо попередній урок, якщо по прямій лінії, згадуємо, що таке переміщення. Тому я можу написати формулу V дорівнює S поділено на T. L – це шлях, S – це переміщення, і T, і T в метрах вимірюються. І оскільки по прямій, то будуть однакові значення цих величин. І я хочу вам нагадати і звернути вашу увагу, що швидкість руху тіла є векторною величиною. Швидкість має напрямок. Можна порахувати десять метрів за секунду, п'ятнадцять метрів за секунду, але оскільки швидкість зав'язана з переміщенням, а переміщення має напрямок, має значення, коли рухи, куди рухатися, е- зліва направо, справа наліво, то і швидкість теж має напрямок. І тому є векторною величиною. Час є скалярною величиною. Час можна тільки обчислити, він має тільки значення. Напрямок час не має. Точніше, він має з минулого в майбутнє. Просто ми не вміємо рухатися у зворотньому напрямку, з майбутнього в минуле.
О. От коли навчимося, тоді будемо про це говорити, що час буде векторною величиною. Наразі час величина скалярна. Так, далі. У мене є формула V дорівнює L поділено на T. Я її можу записати ось такий трикутничок, поділений на три частини. L у мене в формулі вгорі, я її пишу вгорі. V у мене ліворуч, T праворуч. V закриваю пальчиком, L поділено на T. Я маю формулу. Я її відновив. Цей трикутничок чудово допомагає розбиратися з формулами, де є ділення. Зараз поясню як. От, наприклад, мене треба знайти V, значить L угорі, пишу вгорі, T внизу, значить внизу, між ними риска, значить дія ділення. Треба шлях поділити на час. Якщо невідома, невідомий шлях, ну окей, я знову написав цей трикутничок. L у мене невідомо. Дивіться, у мене V і T внизу. Вони на одному рівні, тому щоб знайти шлях, я повинен швидкість помножити на час. Якщо слід знайти час, знову ж таки трикутничок, час закриваємо, L угорі, V внизу. Значить, що треба? L поділити на V. Або дробом записати. Ви пам'ятаєте, що дріб – це дія ділення, так? L поділено на V. Отак з основної формули можна швиденько за допомогою трикутничка витягнути всі інші величини. І це не обов'язково тільки про швидкість, е, шлях та, та час. Будь-яка формула, де є ділення, можна записувати у вигляді трикутника, закриваючи пальчиком необхідну величину, яку слід знайти, дивитесь на дві інші, як вони розташовані, і записуєте формулу. Та-дам! Лайфхак від Олександра Борисовича. Хоча не я його <laughs> видумав. Людство вже дуже багато років користується таким винаходом. Хочу навести декілька прикладів швидкості руху. Ось у мене є тіла, які рухаються, і є їх швидкість у метрах за секунду. Дивимося, равлик нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних метра за секунду. Якщо поміркувати, перевести, то це півтора міліметри за секунду. Швидко рухається равлик. До речі, ви знали, що равлик є володарем титулу як найбільш зубаста тварина? Якщо ви полізете в інтернет, пошукаєте, то вас просто здивує, скільки у равлика зубів. Угу, декілька тисяч. Не вірите? Дивіться, шукайте. Черепаха. нуль цілих вісім сотих метра за секунду. Соті частини це у нас сантиметри, тобто десь вісім сантиметрів за секунду. В принципі, не дуже швидко, але якщо ви зайдете на YouTube, подивитеся, як бігає черепаха, ви побачите, що інколи вона швидше, ніж кіт бігає. Угу. На YouTube повно є відео, де черепаха е, перевертає уявлення про те, що вона повільна істота. Угу. Нічого подібного. Ми просто говоримо про черепаху <laughs> в звичайному стані вісім сантиметрів за секунду.
Людина йде зі швидкістю десь метр за секунду. Якщо не біжить або не лінується, десь приблизно. Гепард тридцять метрів за секунду вміє бігати. Автомобіль спортивний або сучасний сто метрів за секунду без проблем. Звук у повітрі триста тридцять метрів за секунду. Тобто, якщо ви почули під час грози грім, побачили блискавку і через три секунди почули грім, три помножити на триста тридцять, десь близько кілометра від вас вдарила блискавка. Дуже просто визначається. три секунди – кілометр. От можете собі тепер знати і визначати, як далеко вдарила від вас блискавка, знаючи час, який пройшов від спалаху до моменту, як ви почули. Реактивний літак сімсот метрів за секунду і полетів. Місяць навколо Землі приблизно тисяча метрів за секунду. Отак швиденько місяць бігає навколо Землі. Нам здається, що на небі він спокійно там висить, да? А насправді відстань, яку йому <laughs> слід подолати за добу, дуже-дуже велика, тому швидкість велика. Земля навколо Сонця тридцять тисяч метрів за секунду. Тобто, коли ви вдома відпочиваєте, або зараз дивитеся відео, сидячи на стільці або на дивані, ви начебто нікуди не рухаєтеся, але ви мандруєте на планеті Земля разом з усім, що на неї є, і ваша швидкість тридцять тисяч метрів за секунду. Угу. Отак, сидячи вдома, нікуди не рухаючись, ви маєте шалену швидкість. Чому так? Бо я казав, що швидкість величина відносна. Швидкість ми вимірюємо по відношенню до якихось тіл. Ваша швидкість по відношенню до вашої кімнати чи вашого дивана, коли ви сидите спокійно, нуль. А по відношенню, наприклад, до сонця, вон, будь ласочка, тридцять тисяч метрів за секунду. І найбільша, принаймні зареєстрованих на сьогоднішній день, швидше людство не може зробити, ніде не бачили, це швидкість світла. Вчені кажуть, що це є абсолютна величина, яку неможливо е, збільшити. Це триста тисяч, ой, триста тисяч, триста тисяч кілометрів або триста мільйонів метрів за секунду. Світло за пів секунди добігає від місяця до землі. Пів секунди. За вісім хвилин добігає від сонечка до землі. вісім хвилин потрібно. От. І навіть якщо людину з ліхтариком посадити на автомобіль і розігнати до швидкості, наприклад, ну, на реактивний літак, давайте так. Сяде людина на реактивний літак, швидкість сімсот метрів за секунду, де світити ліхтариком, буде швидко рухатися, швидкість світла не збільшиться. Вона як була триста тисяч кілометрів за секунду, так і залишиться. Як була триста мільйонів метрів за секунду, так і залишиться.
Чому так? Вчіть фізику, і в старших класах я вам поясню детальніше, чому так відбувається. З теорією розібралися. Давайте розв'яжемо декілька вправ і задач. І розпочнемо з основного, з вміння виражати в стандартних одиницях. дві цілих п'ять десятих кілометра за секунду. Міркуємо як. Значить, запис два з половиною кілометра за секунду означає, що тіло за одну секунду долає шлях у два з половиною кілометри. два з половиною кілометри за одну секунду. Кілометри не стандартна одиниця, стандартна – це метри. В одному кілометрі тисяча метрів. два з половиною помножили на тисячу вийде дві тисячі п'ятсот метрів. Поділено на одну секунду. Отже, це дві тисячі п'ятсот метрів за секунду. два з половиною кілометри за секунду – це дві тисячі п'ятсот метрів за секунду. Перевели. сто двадцять метрів за хвилину. Ну, без проблем. Що це означає, цей запис? Що тіло проходить шлях у сто двадцять метрів за одну хвилину. Ну, найпростіше ж брати, да, внизу, от, от одиничка, сто двадцять поділити на один до сто двадцять. Але одна хвилина – це шістдесят секунд. Значить, сто двадцять ділимо на шістдесят, буде два метри за секунду. Вуаля, перевели, бачите? Що робити, коли є і в чисельнику, і в знаменнику? Бачите, тут у нас був чисельник, не, нестандартний, тут знаменник, а тут і чисельник, і знаменник. Окей, Олександр Борисович зараз вас навчить. Що означає цей запис? Розпочнемо з простого. Що тіло проходить шлях п'ятдесят чотири кілометри за одну годину. Бачите? Так стає вже зрозуміліше, що п'ятдесят чотири кілометри – це п'ять, п'ятдесят чотири тисячі метрів. Одна година – це шістдесят хвилин. А одна хвилина – це шістдесят секунд. Отже, в шістдесяти хвилинах у кожній ще по шістдесят секунд. шістдесят по шістдесят – це буде три тисячі шістсот. Дуже часто учні роблять помилку, замість однієї години пишуть шістдесят секунд. Це неправда. В одній хвилині шістдесят секунд, а в одній годині три тисячі шістсот секунд. Залишається виконати дію ділення. п'ятдесят чотири тисячі поділити на три тисячі шістсот буде п'ятнадцять метрів за секунду. Ну, ви знаєте, як скорочувати. Два нулі відкинули, потім на два скоротили, потім ще скоротили. Можна поділити в стовпчик. В результаті ви отримаєте п'ятнадцять метрів за секунду. У нас все-таки урок фізики, а не математики, щоб детально ділити. Хто не пам'ятає математику, алгебру, будь ласочка, є на каналі відповідні відеоуроки. Дивіться, повторюйте, поглиблюйте свої знання.
Вправа номер два. На фізкультурі учень пробіг сто метрівку за двадцять секунд. Визначимо швидкість його руху. Нормальна задача з життя. Можна ще взяти е- початкову школу на перерві, визначити їх <laughs> швидкість руху на перерві, да? От, згадали. Так от, давайте визначимо, що у нас дано. Ну, пробіг сто метрів, що це шлях? За двадцять секунд це що? Час. двадцять секунд. Що слід знайти? Швидкість. Записали, дано. Всі одиниці стандартні, можна переходити до розв'язування. Записали формулу, V дорівнює L поділено на T, L у мене є, T у мене є. сто поділити на двадцять буде п'ять чого метрів за секунду. Все, відповідь п'ять метрів за секунду. Вправа номер три. Хм, з якогось дива дано з'явилося раніше за умову. Магія монтажу дозволяє позбутися цієї прикрості. Автомобіль півгодини рухався зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. Яку відстань він проїхав? Ну окей. Що у нас дано? Ну, по-перше, у нас є час. Півгодини, нуль цілих п'ять десятих. У нас є швидкість сімдесят два кілометри за годину. Яку відстань він проїхав? L невідомо. Дивимося, у нас тут одиниці нестандартні. Півгодини – це тисяча вісімсот секунд. Година – це три тисячі шістсот, півгодини – це половина. сімдесят два кілометри за годину перевели. Я вже пояснював як. Множимо на тисячу, ділимо на три тисячі шістсот. І отримуємо швидкість двадцять метрів за секунду. Хто не вірить, тисне відео на паузу, обчислює і порівнює з знайденим значенням. Можливо, я ж не помилився. Усіляке буває. Так, величини в мене є. Основна формула V дорівнює L поділено на T. Але в мене є швидкість, у мене немає L. Як знайти L? Треба швидкість помножити на T, на час. Швидкість у мене двадцять метрів за секунду. Час тисяча вісімсот секунд. двадцять помножити на тисячу вісімсот, два на вісімнадцять – тридцять шість. І тут раз, два, три нулі дописали. Секунди, секунди скоротилися, залишилися тільки метри. І дійсно шлях вимірюється в метрах, значить ми все правильно зробили, ми молодці. Пишемо відповідь тридцять шість кілометрів. Я ж можу тридцять шість тисяч метрів перевести в кілометри. Чом би і ні? Відповідь я написав, тим самим вказую вчителю, що я все зробив і можу переходити до наступної задачі. Якщо відповіді нема, то не зрозуміло. Ви вже завершили чи ще щось планували писати. А так ви чітко вказуєте. Домашнє завдання. Червоний автомобіль проїжджає сто сорок чотири кілометри за одну годину, а зелений автомобіль вісімсот метрів за двадцять секунд. То хто з них рухається швидше, га? Ваші варіанти відповідей залишайте у коментарях. Ну зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекатимуть тести, тож не перемикайтесь.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного містечка Сторожинець, що розташоване в Чернівецькій області. Якщо є глядачі з цього містечка, напишіть, що ви тут мешкаєте. Угу. Ну а ми рухаємося далі вперед за тестовими завданнями. Тести ж самі себе не виконують, правда ж? Так, прямолінійний рівномірний рух, швидкість руху. Тема тестів співпадає з темою уроку. Починаємо тестування. Фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху, називається траєкторією переміщення шляхом. Ну, звісно ж, називається шляхом. Фізична величина, яка показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу, називається руху тіла. Шляхом, температурою, швидкістю, часом. Потрібно часу поміркувати, натисніть на паузу, це ж відеоурок. Звісно ж, називається швидкістю. Встановіть відповідність між фізичною величиною та її позначенням. Швидкість В, час Т, шлях С. Шлях не С, та переміщення С. Олександр Борисович зробив помилку, потім заміню в тестах. Так, так, так. Переміщення слід було вписати, чого я вписав шлях. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Так. Механічний рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу проходить однаковий шлях, називається рівномірним рухом. Так, відповідність між позначенням фізичної величини та одиницею вимірювання. Т у нас в секундах, С в метрах, швидкість в метрах за секунду. Все правильно, не чіпаємо, рухаємося далі. Швидкість руху тіла є величиною скалярною, віртуальною, домашньою, векторною. Векторною. Швидкість має напрям. Вкажіть формулу для визначення швидкості. Чотири формули. Тут додавання, віднімання, множення, ділення. Звісно ж, остання четверта формула. Уявна або видима лінія, вздовж якої рухається тіло, матеріальна точка, називається траєкторією руху. Ми відновили визначення, встановили правильну послідовність. Під час прямолінійного руху б та б співпадають. Хто співпадає? Шлях і переміщення, звісно ж, а не час і швидкість. Рівномірний рух по прямолінійній траєкторії називається криволінійним нерівномірним рухом, криволінійним рівномірним рухом, прямолінійним рівномірним рухом, прямолінійним нерівномірним рухом. Ну, звісно ж, прямолінійним рівномірним рухом.
Так, встановіть відповідність між величиною та одиницею вимірювання. Час в секундах, шлях в метрах, швидкість в метрах за секунду. Та-дам! У мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Давайте переглянемо звіт. Його можна зберегти, роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобається відеоурок, тисніть прямолінійну вподобайку. Вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставайте спонсором каналу, обирайте рівень і отримуйте бонуси. Також приєднуйтеся. Сайт є, де зібрані всі відеоуроки, у Facebook, в Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, а у TikTok коротенька теорія за одну хвилину. Хто не бажає дивитися п'ятнадцять-двадцять хвилин, от, будь ласка, за хвилину там вся теорія зібрана. Ну, а у мене на сьогодні майже все. Обов'язково рамочки і бонусне завдання. Під час запису даного відеоуроку триває Євробачення дві тисячі двадцять два. Тому, будь ласка, напишіть мені у коментарях великими літерами Євробачення. Я буду знати, що ви додивилися до кінця і з задоволенням вам натисну вподобайку. А на сьогодні це точно все. Ще раз дякую за увагу і до побачення.